Мешканці району м'ясокомбінату тепер мають нове відділення поштового зв'язку. Воно знаходиться на тому ж місці, що й старе, на вулиці Леніна у двоповерхівці, але його просто не впізнати. Років з тридцять працівники третього відділення чекали на ремонт старого приміщення. Неодноразово вони зверталися до керівництва, аби те виділило кошти. І от дочекалися.
Сам вид у нашого відділення був такий, що ніякого задоволення не було працювати в ньому. А тепер йдемо з радістю, йдемо на роботу і, повірите, навіть не хочеться вечором іти з, <laughs> іти з цього відділення. Так все якось гарно, красиво, що ну, як кажуть, душа відпочиває.
Урочисто перерізати стрічку та подивитися на ремонт приїхали директор Житомирської дирекції поштового зв'язку та представники міської влади. Заступник міського голови Сергій Онофрійчук каже, вони, як і працівники відділення, теж давно добивалися, аби у цьому мікрорайоні була гарна та світла пошта.
Район один з найбільших в місті, порядка дванадцяти тисяч населення проживає, а саме відділення дещо незручне, і створилися черги, і люди висловлювали свої зауваження. Через те обласна почта, обласне управління підтримало. І дякуючи цьому ми сьогодні відкрили після відповідного ремонту нове відділення, де встановлено нове обладнання. І маємо надію, що воно буде зручне як і для працівників, так і для жителів цього мікрорайону.
А черги дійсно були великі, жаліються люди. Вони задоволені ремонтом не менше, ніж працівники відділення. Клієнти пошти мають де посидіти та заповнити потрібну документацію. Для них представлено більше нової яскравої інформації.
Хороше відділення, хороші дівчата працюють тут, поштальонші хороші, і завідувача молода вже стала. Зайде сюди спокійно, все як треба.
Вже буде не так, як колись тиснулися, все нормально. Ну, менше, менше було. Ні, ну теж працювали, але менше здання, а це вже більш площу зробили. Дуже хорошо.
Один місяць проводився ремонт у третьому відділенні. На нього було витрачено сорок п'ять тисяч гривень. У цей період персонал намагався працювати у повну силу. Листоноші розносили кореспонденцію, здійснювалася видача посилок. От тільки плату за комунальні послуги не проводили. Тепер, обіцяють поштарі, вони працюватимуть ще краще, адже мають нове просторе приміщення. Ця подія приємна так само і для керівництва усіх відділень міста, говорить начальник центру поштового зв'язку номер сім Валентина Рижук.
Не так часто знаходяться кошти, не знаходяться спонсори, які могли б допомогти зробити такі ремонти. Адже ремонт приміщення – це і якість обслуговування споживача, і доступність послуг до споживача, і забезпечення робочих місць гарними умовами роботи. Ну, на сьогоднішній день, наприклад, я вважаю, що працівникам третього відділення буде приємно працювати за такими новими меблями, за сучасною комп'ютерною технікою. І споживач це відчує на собі.